Okay, let's start continue. In the previous lesson I <laughs> show you, я показувала вам what exercise you must do, and I open exercise when you must choose have or has. Uh, where you must choose has or has, де ви мали обрати have або has. Now click on the exercise clothes. Клік, натисніть на вправу clothes, і ми побачимо, що ж тут нам потрібно виконати. Зрозуміло, що clothes це означає одяг, значить, вправа буде пов'язана з чим? З одягом, правильно. А який ми одяг знаємо? Shoes, T-shirt. Сенс цієї вправи. Мені б дуже хотілося, щоб ви запам'ятали, як слова прописуються. Для того, щоб ви правильно обрали слово, вам потрібно його вивчити. У вас є підказка на блозі зображення в папці другий клас, або ви можете в підручнику відкрити ці ж слова. Тож, перше зображення. Що тут у нас на зображенні? Дівчина в куртці. А як ми знаємо, у нас буде куртка, піджак, жакет. Угу, це у нас буде jacket. Де у нас це слово jacket? Ось jacket. Тож, коли ви клікаєте на ось це посилання синеньким кольором, тоді у вас відкривається зображення. Ви знаєте, що це футболка, англійською мовою футболка T-shirt, і знаходите, де в нас це слово. Easy, easy. Okay, you will be do it. Ви це обов'язково зробите цю вправу. It's so easy. Це дуже легенька вправа. Colors. Colors. Uh, I hope you remember all colors in English. I hope, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте назви кольорів англійською мовою. Дуже легко виконаєте цю вправу. Тим паче у вас є підручничок, де всі кольори прописані, ви їх можете згадати. Тож, what color is it? It is orange. Yes, yes. What color is it? It is red. Зрозуміло сенс цієї вправи? Ви натискаєте та маєте перетягти, де правильно написано цей колір. Так, and the next exercise, і наступна вправа у нас with Mary Poppins. З Mary Poppins. Uh, you will be read describe of the picture. Ви прочитаєте опис зображення і маєте обрати, якого ж кольору ця частина одягу. Look, it is rainy day today. Rainy day. Який це у нас день? Rainy. Дощовий день. It is rainy day today. Mary Poppins is wearing her raincoat. Her, в її raincoat. Raincoat – дощовик. Тож Мері Поппінс вдягнена в її дощовик. She is wearing Black, red shoes. Що це таке shoes? А ну давайте згадаємо shoes. Черевики або туфлі, якісь взуття, черевики, туфлі. Угу. She is wearing shoes. What color is her shoes? Якого кольору her shoes, її черевики? It is black. Yes, it is black. And click into black. Окей. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що вам потрібно прочитати твердження про Мері Поппінс, і потім ви маєте обрати відповідний колір. She is wearing a black shoes on her feet, a scarf on her neck, neck, neck. Згадуємо частини тіла. Neck, шия, scarf, scarf, шарф. She is wearing a hat on her head. М, я знаю точно ці слова всі знають на пам'ять. You learn this word by heart. You learn this word by heart. Ви вчили ці слова на пам'ять. Hat on her head. Mm-hmm. Missus Poppins has got an, an umbrella in her right hand. Remember, right hand, left hand. Я сподіваюся, всі були уважні на уроках і пам'ятають right hand. Права рука, left hand, ліва рука. І umbrella – це легке для вас слово umbrella. Згадуєте, що це таке umbrella? М-м, парасолька, так. Добре, ви виконаєте ці вправи. And we will be continue. І ми продовжимо.